Друзі, всім привіт! Всім мирного неба та вітання на YouTube каналі Черкаський Копач. Що ж, давно не бачилися з вами. Давно я не виїжджав на коп, все не мав часу на це. А зараз відпустка є, вільних декілька годин, тому вирішив вискочити на копалку. Приїхав на отаке ось поле. Я раніше тут бував, поряд село, знаходив тут монети, різні цікаві моменти. І, чесно кажучи, дуже сильно чешуться руки, дуже сильно хочеться покопати. Адже не копав я, мабуть, місяців чотири десь. Так що нарешті у мене є вільна хвилина, яку я можу використати з користю і побігати по полям. Копаю сьогодні один, всі друзі мої, хто на праці, хто зайнятий. Ну, коротше, вирішив виїхати на розвідку. Отже, зараз кладу свій металошукач і включуся. Почнемо пошуки. Отже, копаю я сьогодні з Тесеєм від нового горизонту. Вирішив його спочатку вигуляти, поганять батарейку. Давайте запускаємо його. Так, готово. Далі по налаштуванням чуйка. Залізо, друга поділка, щоб відсіяти мілке залізо. Ґрунт баланс. Зараз зроблю не на камеру, так як потрібно обома руками балансувати його. Ходить буду на дев'ятій частоті. Думаю, дев'ять кілогерц має з головою вистачити для монет. Режим два тони. В принципі, всі налаштування. Ну все, друзі, балансуюсь від ґрунта і погнав я на пошуки. Отже, одразу маю чіткий гарний сигнал. От такий чистий. А ну давайте копнемо. Подивимося. Земля тверда капець. Після тієї спеки аномальної. Так. А ну. Ніби підняв.
Ось щось бачу. Дробинка. Свинцева дробинка. Ну що ж, початок покладено. Продовжуємо. Маю наступний сигнал. Ось такий гарний. А ну, дивимося, що це може тут бути. Так, на поверхні. А ну. Ще одна дробинка. От такі сигнали поки що. Знову Тесей щось унюхав. От такий сигнал має. Ну, давайте розкопувати тепер його. Що там сигналить. Так, підняв. Щось бачу. О, це вже цікавіше. Вже якусь пломбу знайшов я. Блін, ще й лопаткою, здається, по ній заїхав. Так, друзі, ну зараз почищу я цю пломбу і включусь, роздивимось її. Коротше, почистив я цю пломбу, але однак не можу розібрати, що на ній зображено. Ось якісь літери. І з цього боку отак от виглядає вона. Поки не зрозуміло, що тут написано. Але однак вже веселіше. Все ж таки не дробинка, не алюмінієвий дріт, та й не пробка від пеніциліну, а все ж таки вже яка не яка знахідка має отаку ось пломбу. Ну чудово! Продовжуємо пошуки.
Друзі, є новий сигнал. Ось такий ось чіткий, дзвінкий. А ну давайте його розкопаємо, подивимось. І на нього. Що тут? Так, підняли. Десь тут. О, руці. Та що тут? Друзі, є перша монетка. Нарешті. Мало не згубив. Радянщина. Але однак приємно. Хоч і радянщина. Нарешті монета. Так, ну давайте її чистить і роздивимось її. Так, готово. Монета почищена. Підняв я радянські дві копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. В такому от стані. Так що така от сьогоднішня моя перша монетка. Як же я їх давно не копав, не знаходив. Ну супер! Бігаємо далі. Сподіваюсь, не остання. Далі знайшов я отакий ось залишок від гудзика. Вони написи видніються. Цифри, літери. Коротше, такий ось наступний момент підняв я. Так, є новий сигнал у мене. Ось такий. Ну, дивимося його. Опа. Земля бетон просто. Так. А ну. Підняв.
Так. Та де ж наш сигнал? О! Кругляшок. Друзі, монетка. Знову радянщина, здається. Так, одна копійка. Ну що ж, пройдуся зараз щіткою. Подивимось, що за одна копійка, якого вона року і в якому вона стані. Одну секунду. Готово. Знайдену монету я почистив. Підняв я одну копійку радянську тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. От такому от непоганому стані. Ну чудово, знахідки є. Бігаємо далі. Я з наступною знахідкою підняв щойно із цієї ямки от таку от чергову пломбу. На жаль, онлайн не знімав, як її підіймав, тому що навкруги копаю дуже багато різної жбоні, алюмінієвий дріт, пробки і тому подібні речі. Ось серед всього цього шмурдяка наступний сигнал і випала отака от пломба. Пройшовся я по ній щіткою, але однак не можу зрозуміти, що тут зображено, що тут написано на ній. Ну, коротше, така от моя наступна знахідка. Друзі, підняв я щойно отакого ось гудзика із цієї ямки. Як копав його, сигнал чомусь був розмитий, било кольоровим чорним, тому онлайн не знімав, як його підіймав. Ось послухайте, як він дзвенить. Чуєте, як підхрюкує залізом. Сигнал нечистий. Швидше за все, в цьому гудзику ось тут залізна вставка якась присутня. Він підписаний весь. Ось такий ось має вигляд. Шкода, що вушко відсутнє. Але однак приємно. Однак цікава знахідка.
Так, маю я наступний сигнал. От такий ось дзвінкий. Сигнал гарний, тому копаємо його онлайн. Подивимось, що це може бути. Так. А ну, продзвонимо. Підняв. Так. Друзі, кругляшок. Монетка. Йо-майо, здається, царьок. Здається, мідяк. Нарешті царьок. Стовідсотково. Він. Так, друзі, а ну одну хвилинку. Пройдуся щіткою по ньому і включуся. Ну що ж, монета почищена. І це дійсно царьок. Підняв я мідну одну копійку сріблом тисяча вісімсот сорок другого року. В от такому от доволі непоганому стані. Враховуючи те, що монеті майже двісті років, і вона ось пролежала в землі. І так непогано до нас дійшла. Ну чудово, друзі, нарешті мідяк. Нарешті я підняв царька. Продовжуємо пошуки. Є в мене слідуючий сигнал. Отакий ось доволі непоганий. Сигнал чистий, гучний, дзвінкий. А ну, вскриємо його разом. Подивимось. Так. Щось чорне вже. А тут кольорове. Так. А ну.
Тю. Де ж сигнал? Не зрозумів. А, ось тут десь. Щось і чорне все разом звенить. О! Щось в руці. Щось є. Ух ти. Якась квітка. Цікаво. Що за квітка? Так, а ну одну секунду. Почищу зараз і включуся. Роздивимось, що за квітка така. Коротше, знахідка почищена. І отакий ось має вигляд. Я так розумію, це якась нашивна бляшка. Швидше за все. Але якого періоду, так одразу і не скажеш. Цікаво. Мабуть, з кінської збруї. Швидше за все вона. Цікава квітка. От така ось. Не зустрічав я подібних. Ну, я ж говорю, швидше за все кінська збруя, хоча можу й помилятися. Коротше, такий ось цікавий наступний момент підняв я. Друзі, погляньте, яку я щойно прягу здоровенну знайшов. От таку от залізну від кінської упряжі. Щось не пам'ятаю, щоб такі здоровенні знаходив. Коротше, така от знахідка моя наступна. Далі от таке ось шматок міді знайшов щойно. Напевне, десь до кілограма вага його. Забираємо. Таке нам потрібне. Друзі, знайшов далі отакий якийсь уламок бронзовий.
От такої форми. Не знаю, схоже мені, що цей виріб був вилитий, не штампований. Можливо, якась і стародавня бронза. Хоча можу і помилятися. Але будемо на цій знахідці, певне, закінчувати сьогоднішній виїзд. Уже восьма година вечора. Потрібно завершувати коп, тому що є ще купа справ, яких необхідно сьогодні зробити. А тому йдемте до автомобіля, підведемо коротенькі підсумки сьогоднішнього копу. Ну що ж, як зазвичай у нас рубрика по дорозі до автомобіля. Коротше, спіймав щойно наступний сигнал, копнув його, перевірив. І ось дивіться, ось випав кругляшок. Схоже, монетка у нас. Ану, дістаємо. Монетка. Що за монетка? Поки тяжко сказати. Друзі, схоже, царьок. А, ні, нібито герб ось Радянського Союзу. Коротше, зараз пройдуся щіткою, почищу цю монетку і роздивимось, що воно таке. Ніби царьок. Так, а ну одну секунду, не будемо гадати. Зараз почистимо і все з'ясуємо. Ну що ж, дійсно царьок мені випав на прощання. Підняв я мідну одну копійку тисяча дев'ятсот першого року. От такому от стані. Так що не радянщина це, як одразу здалося. Ну, такий ось подарунок мені від земляного діда при виході з поля. Клас. Коробка сьогодні не пуста. Знахідки є. Ну що ж, трішки по цьому полю я походив. Годинок п'ять тривав мій коп. І ось його результат. Так, почнемо зі шмурді. Купа різного дроту, алюмінієвого, мідного, гільзи, ось столові прибори, залишки. От таке от шмат міді.
Знайшов залізо різне. Здорові габаритні предмети не забирав, так як поле здоровенне і не було бажання за собою його таскати. Ну, коротше, отакі от результати по шмурдяку у мене. Так, далі по знахідках. От такий ось сьогодні вийшов у мене коп. Знахідок небагато, але все ж таки душу відвів і знахідки є. Ось знайшов декілька царьків. Одна копійка сріблом тисяча вісімсот сорок другого року. Також одна копійка, але тисяча дев'ятсот першого. Вже фокус поганий, починає вечоріть. Далі якийсь уламок ось бронзовий знайшов. От такий. Дві радянські монетки, дві копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року знайшов. І одну копійку радянську тисяча дев'ятсот вісімдесят другого. В такому от стані. Так, дві пломби знайшов. Ось перша. От така. І ось друга. Також, на жаль, неможливо прочитати її. Ну, можливо, вдома вдасться розгледіти. Отакий ось гудзик знайшов. Шкода, що без вушка. Так. От така якась нашивна бляшка. До речі, цікавий момент. Буду з'ясовувати, якого це періоду. Схоже, якийсь олов'яний сплав. Цікаво. Ну і отакий ось уламок від гудзика. Також декілька дробинок, кулі. Коротше, <laughs> такий сьогоднішній мій улов. Ну все, друзі, на цьому буду завершувати сьогоднішній виїзд. Як бачите, знахідок у мене сьогодні небагато. Знахідки Так собі, вартості абсолютно ніякої не несуть, але скажу вам по правді, що сьогодні я отримав неймовірне задоволення від копу, так як порадував і серце, і душу, і, так би мовити, збив оскому. Тому що, чесно кажучи, руки дуже чесалися, і я все чекав і чекав, коли ж нарешті зможу виїхати покопати. І ось цей день прийшов. Сподіваюся, ще за свою відпустку я декілька разів виїду на коп, але ну, подивимось, як в мене буде з часом, тому що я ще маю пасіку, на якій також необхідно проводити роботи, потрібно там займатися бджолами і так далі. Ну, хто тримає пасіки, той розуміє, про що я. До речі, хто полюбляє мед, кому він потрібен, звертайтеся. Ми відправляємо мед по всій Україні. Кому буде потрібний, домовимося і відправимо. В наявності зараз ріпаковий мед, мед із липи, а також із соняшника. Кому потрібно, звертайтесь, домовимось і скуштуєте настоящого, непідробленого, натурального, з екологічно чистого місця меду. Все, друзі, не кажу нікому пока, кажу всім до зустрічі, до нових виїздів. Бувайте! Всім мирного неба, добра і здоров'я!